Герман нещодавно вирішив стати водолазом-рятувальником. Зараз відпрацьовує занурення.
Я багато чого в житті вже перепробував, і зараз в плані хочеться ще бути більш корисним і інтересній професію собі знайти хотів. Ну, в плані, що спасати людей.
На Монастирському острові відпочиває Дмитро Васильович. Він теж колись працював рятувальником. Втім, вже на пенсії з трагічними випадками на воді не зіштовхувався.
За ці дванадцять років взагалі не було якихось випадків трагічних. От. Все, ну не, не попадав я на трагічні випадки, все нормально було. Ну, не кожен день я приходжу, а там, якщо взимку, то це від трьох до п'яти разів в неділю.
Чоловік згадує, як йому не раз доводилось рятувати нетверезих відпочиваючих. Траплялись і дивні випадки.
Бачимо, щось діється, щось, якісь два чоловіки, один одного хоче спасти, а той розганяється і в воду. Ми підходимо, вони не тверезі. І один, мабуть, хотів утопитися. І він розганяється, ми його витягуємо, а він одведемо, він опять біжить. Коротше кажучи, прийшлось застосувати силу до нього.
Нагадаю, у Дніпрі заборонено купатися на міських пляжах до кінця літа. Це пов'язано з продовженням військового стану. Саме тому на водоймах немає медиків і рятувальників. Таке рішення було прийнято комісією з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, водолазна рятувальна група Д С Н С цілодобово чергує, аби запобігти нещасним випадкам на воді. Рятувальник Артем закликає людей дотримуватись правил безпеки. І якщо ви стали свідком того, що людина тоне, слід негайно телефонувати до служби порятунку.
У нас телефонують люди вже в разі тому, якщо вже людини нема. А так як коли людина просто запливла далеко, бува не телефонують люди. Коли вже людину не видно стало, тоді телефонують. Це вже пошукові роботи. А треба негайно телефонувати, може підхватити течія людину, може її понести. В нас купаються на матрацах, на всяких надувних кругах. Течія підхватила і понесла. В разі того, як течія підхватила, треба пливти за нею, за течією повільно-повільно до берегу.
Батькам, які попри заборону прийшли на пляж з дитиною, треба не втрачати пильності.
Батькам порадимо дивитися за своїми дітьми, тому що це секунда діла і дитина пішла. Щоб була дитина в нарукавниках, щоб була вона в жилеті, щоб була постійно на догляді батьків та дорослих.
Пані Людмила з жахом згадує, як її донька ледь не потонула.
У мене у доньки була така ситуація, коли небольшой, невеликий шторм був, був, і вона Нирнула під матрас. І куди б вона не плила, матрас її накривав. Тобто вона не могла вздохнути кисень. Е, Добре, їй хтось допоміг.
Міська влада торік виділила субвенцію у три мільйони гривень на підтримку рятувальників. В тому числі були закуплені гідрокостюми сухого та мокрого типу.
В минулому році за кошти міського бюджету було придбано сучасне водолазне рятувальне спорядження, комплекти, які на даний час допомагають хлопцям виконувати безпосередньо їх функціональні обов'язки.
З початку року на водоймах міста та області врятовано тридцять дві людини, з них дві дитини. І сумна статистика: тільки за червень на воді загинуло шестеро людей, серед них одна дитина. Євген Полторацький, Павло Черненко, Dnipro TV.